Черевички для дівчаток триста дев'ятнадцять гривень одна пара, лот десять пар, триста дев'яносто. Покажу вам ближче. У нас в лоті буде одна модель, два кольори. Це ось такі рожеві з екошкіри, чорна шнурівочка, така стильна чорня, чорна підошва з гарним щепленням з поверхнею. На замочку збоку, всередині штучне хутро. Скрізь воно всередині і на устілці, і на, е, і на стінках черевичка. Ось тут його склад. Зроблені вони в Німеччині. Значить, у нас є рожеві і є такі класні блискучі чорні. Так, з рожевим вони всередині з рожевою підкладкою. Ось так виглядають. Е, так, лот десять штук, розмір з тридцять першого по тридцять шостий. Значить, тридцять першого буде два, тридцять другого один, тридцять третього один, тридцять четвертого одна пара, тридцять п'ятого три пари, тридцять шостого дві пари. Лот коштує три сто дев'яносто. Замовляйте його у наших менеджерів.